Ми так багато розмовляли про Львів е, в наших інтерв'ю, що ми просто не могли не зустрітися у місті Лева. Рада бачити тут. Я так розумію, що влітку немає шансів уникнути Львова, тому що тут відпочивають влітку діти. Це правда, нам несамовито чоловіком пощастило. У нас тут живе свекруха, яка готова на все літо прийняти дітей. Звичайно, є ще два дідусі. Ну дідусі вони так більше в нашій бабусі на підтанцьовках. Відповідно, на всі літні канікули ми. Дітей здаємо сюди і маємо медовий місяць з тривалістю 90 днів. Тебе впізнають у Львові? За тобою бігають за автографом. Ну, знаєш, якби я вдягнулася, як в кадрі, взяла з собою свою тумбочку робочу, то можливо мене биздала б на площі ринок, то зібрала б отого, точнісінько та кіннатоп. натовп. на Судина, так, ні. Важко зустрічати своїх колишніх однокурсників чи однокласників, з якими були якісь стосунки. Кохання в тебе таке є? До яких таких спогадів приживемо чоловік? Ти мене схиляєш, не буду розповідати. Скажи тільки, що часто буває ситуація, коли там ти іду по вулиці і хтось так, ба-бах, на шиї кидається, Юлька, привіт! Як там всі наші? А я дивлюся на обличчя і розумію, що в мене взагалі ніяких асоціацій немає. Тому що в мене, крім школи, університету, в мене ще був пласт, було купа гуртків. Ти як колишня пластунка. Чи не збирайся долучити дітей до пластовського руху? Я збиралася. Я дуже наполягала, щоб донька пішла. Це мої, напевно, найяскравіші роки в житті, тому що в 13 років я вже мала абсолютну самостійність. Що, що вже вміла у 13 років? Ну, Я вміла все, що мусить вміти <свісно> такі річне Маулі, <свісно> зрощене в лісі, виховане дятлами. Донька впирається. От в неї зараз такий цікавий вік. 12 років скоро буде, коли вона заперечує мене, в якийсь спосіб зі мною намагається конкурувати. Як Кажу, Солька, пласт, це воно, це твоє, це найкращі хлопці. О, це відрив від батьків. Роби, що хочеш. Там сиди до другої ночі біля вогнища, трави, якісь цікаві історії, жахливчики. Вона каже: мамо, там комарі і кліщі, я не поїду. От вона всі такі тепер розумні стали.